Володимир Ігорович із Києва, відомий політик. Привітаємо його. Склад у нас, у нас солідний. Тепер, тепер це кількість достатня, до достатня. Якби було в два рази більше, то це вже було б не, не цей, не, не круглий стіл, а щось інакше. Товариство, значить, у нас буде обговорення, є, ну, не, не бачу я таких людей, які б перетворили наш круглий стіл на суцільний вереск і крики, і крики, але все одно попрошу триматися теми. Шановне товариство, ну я буду розпочинати, тому що за ініціативна група до, по проведенню круглого столу доручила мені розпочати із слів, так, в два рядки нашої подільської, подільської поетеси, яка присвятила свій вірш, вірш хлопцям, нашим дітям і онукам, які гинуть, гинуть зараз на війні. Значить, це такий простенький вірш. Вона, вона написала, що ви думаєте, на їм легко умирати. І в цьому. Вони такі, як ми, вони не зі сталі. І закінчується, закінчується, закінчується цей вірш вона словами, що вони твого спокою насторожі, а хтось уже за тебе і віддав життя. І справді наших дітей, наших онуків вбивають, вбивають. Давайте ми вшануємо їх, вшануємо їх мовчанням і подумки помолимося і попросимо, попросимо Бога, щоб він послав їм Царство Небесне, а від нас, від всіх вимагається забезпечити їм вічну пам'ять. Дякую, прошу, прошу сюди.
І так, товариство, розпочинає, розпочинаємо роботу нашого круглого столу. Перші формальності, формальності — це порядок денний і вибори головуючого. Головуючого, оскільки ми всі йдемо в Європу, демократи, то в кого будуть які пропозиції на головуючого на цьому круглому столі?
Матвіїв Кузьма Іванович.
Є, є ще, ще якісь пропозиції будуть?
Одного.
Ну, поступило, хто, хто за те, щоб обрати Матвіюка Кузьму головуючого на даному столі. На даному столі. Прошу, прошу підняти руку. Хто, хто проти? Немає проти. То, тоді, будь ласка, більшість проголосувала, що я був головуючий, підкоряюсь вашому колективному рішенню. Якщо я скажу, що, будь ласка, закінчуйте, тому що ви не відхилилися від теми. Ми не розбираємо сьогодні, там, хто скільки мільйонів вкрав, так далі. У нас тема та, та, що я зараз озвучу. двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року в Лондоні, Великобританія, запущений великий гуманітарний проект «Глобальна ініціатива». Глобальна ініціатива, а, і, а це ініціатива нашого українського мільярдера Віктора Пінчука, Віктора Пінчука, який зібрав з усього світу більше ста істориків і відомих таких пасіонарних особистостей, журналістів, там навіть колишній міністр закордонних справ Швеції, є і інші, більше сотні і більше п'ятдесяти чоловік українських істориків і теж відомих, відомих особистостей, журналістів і, і, і політиків. І ця проект, вони будуть в рамках проекту «Глобальна ініціатива» ну, займатися, на, на, на мій особисто подив, нічим не, не більш ні менш, як вони будуть писати нову історію України. Нову історію України. Напереду, напереду, на, забіжу наперед і скажу, що це вже було е, так чого-то не, не, не небезпечно, загрозливо, тому що Яка нова синтетична історія України? Ми маємо справжню історію України, вона героїчна і достойна історія, і нам не, не потрібна, не, не потрібна і інша, і інша історія. Тепер, е, ці всі більше ста п'ятдесяти учених сформовані, розбиті на так звані на майстерні. Майстерні. І там, в цих майстернях, вони будуть займатися вимоги керівників проєкту. Майстерні будуть займатися не написанням історії, а майстерні будуть науково впроваджувати тему, тему, яку подадуть організатори, спонсори, спонсори цього, цього проєкту. А спонсор, спонсор являється, я вже назвав, мільярдер Віктор, Віктор Пінчук. Щось подібне було вже у Росії, коли цар організував був так звані думські прикази. Там були теж майстерні, це були групи дяків, які заходили в хранилище, забира-, брали там старі рукописи, і ці рукописи переписували на догоду цареві, це цареві. А потім вони ці знищували справжні, справжні, а на місце справжні ставили, ставили цю підробки. Підробки. Ну, надіємося, надіємося, що в нас цього не буде, але, але загроза, загроза таке є. Так, декілька слів, <clears throat> декілька речей на сучасну обстановку. Значить, ми, як частина людства і все людство на планеті, вступило в двадцять перший рік, третє, третє тисячоліття. І успіхи індустріальні вражаючі. Вражаючі. Якщо ви ще в минулому столітті більшість з нас жило, і ми читали, читали казку, фантастику, ти мені серце, зеркальце скажи, ти мені правду розкажи, то на сьогоднішній день ми можемо взяти це зеркальце і з Канадою і так далі переговорити з ким і бачити так далі. Але це індустріальні успіхи. Що стосується із морального поступу людства, в цьому відношенні ми не можемо похвалитися. Навпаки, те, що У двадцять першому столітті раптом велетенська держава із велетенськими ресурсами, як людськими, так і корисними надр, надрами, раптом нападає на сусідню державу з метою, з якою метою? Загарбати і пограбувати. І, і пограбувати, причому не так, що там пограбувати, а натурально пограбувати, тому що там термінали вони будують, куди будуть стипати, зсипати крадене, награбоване українську пшеницю, а потім будуть вивозити, вивозити нею, нею, нею на, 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 торгувати. Е, у цьому. На, наш, на нашому круглому столі я пропоную такий, такий порядок, такий порядок денний. Значить, ну, відкриття, вважаю, вважаємо, що воно відбилося, від, від, відбилося відкриття. Вшанували захисників. Далі, за дорученням ініціативної групи, я, ну, невелике, надіюся, вступне слово, просто вступне слово прочитаю, так далі. А потім ми це вступне слово і тему обговоримо. Обговоримо, ну, я думаю, що коротко, коротко ми обговоримо і зачитаємо звернення по нашій темі до адресатів. Адресати поки що намічаються такі. Інститут історії Національної академії наук. Це один наш адресат, куди ми направимо наше звернення. Трошки це трошки буде не по академічному, тому що цей круглий стіл дає рекомендації, але ладно, змиримося із цим, з цим, з цим порушенням. Тепер другий наш адресат – це буде Інститут на, е, національної пам'яті. Національної пам'яті. І, можливо, можливо, подумаєте, можливо, оскільки, оскільки ми наші засадничі засади, е, це, наші, нашого круглого столу, наше зібрання, нашої роз, розмови, можна висловити так, що коли народ попадає у надзвичайно важкі випробування, то винен не цей народ, винна його еліта, винна пасіонарна його частина, його інтелігенція, яка Вчасно не сповісти на народ про небезпеку і не сказала, не навчила народ, як цю загрозу, небезпеку ліквідувати, знешкодити. Ну і в цьому. І разом з тим я прочитаю строки нашого земляка Павла Гірника, яка я вважаю, що він доречно писав, бо коли гартуються мечі, на твоїй крові не охололий, мусить хтось не спати вночі, мусить хтось ударити на сполох. Так ось оце місія вдарити на сполох, місія вдарити на сполох, це ми вважаємо, що приклади на цьому історики і в певній мірі, ну, я теж вас вважаю пасіонарною частиною, частиною і хочу підняти ваш, ну, самооцінку, самооцінку такими словами. Є така поетеса, поетеса, вона не, не так дуже знайома, так далі, хто знає, хто не знає, а це Наталія, на, на, Наталія Поклад. Вона пише: малими нам бути заважко. Не це, це я трошки прокоментую цей вірш так далі, але слухайте, малими нам бути заважко, такими, що та, ну а хто ми, а що, що, що ми, це все одно на виході буде ноль, так далі, нічого ми не зробимо, так далі. Так ось вона пише, що малими, мається на увазі Україну і українців, нам бути заважко. Пройшли ми всі проби й покути. Озлись по пташиному пташку. Пружина вже готова рванути всіх наших страдань і покорів. Кругом лише фронт, і нема більше тилу. Могили, могили, могили.
Цей, з, з усієї. Як зорі в чумацькому шлясі висять над, понад нами й пильнують. Не вмовкли ще наші гармати, а вершник до гострої зброї, а меч подає йому мати. Отак ця жіночка геніально, геніально виписала математично точно, вірш називається «Формула безсмертя». І отут складник, складники. Треба, щоб, щоб ми були безсмертні, і ніхто не, не завоював, щоб була мотив, мотив до відвоювати хворобу, то потрібно, щоб мати підносила синові, син сидить на коні, а мати подає йому меча. Або, або ну, у нас більше було прийнято, вона подавала йому саблю. Саблю. І цей будь-який, будь-який чинник звідси заберіть і з цієї формули, і вас, і ми, все, нас немає як нації. Ми випадаємо з історичного процесу. Ми розчиняємося в португальцях, греках і, і там, чи поляках і так далі. Так ось, повернуся кількома реченнями до, до Росії. Росія – велетенська держава, нічого не могла кращого дати світові, як боротися з хворобами, як ліквідувати голод, голод, який вже збільшується на всій планеті. Вона пропонує світові своє ноу-хау, це гібридну, гібридну війну. Це коли паралельно водночас із кровопролитною війною точиться, безперервно точиться ідеологічна і інформаційна війна, де добиваються ці стіль, ці сама мета Росії. Це значить панування, пограбування, мародерство і таке далі. Але за рахунок підміни понять, за, за рахунок дезінформації, за рахунок Брехні. Брехні. І цілі інститути розробляють оці інфор... диверсії інформаційні і запускають їх в наш, в наше середовище. Черговою такою інформаційною диверсією була запущена книжка професора католицького університету Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». І не поминула ця інформаційна диверсія і нам нашого, нашого Хмельницького. Осінню дві тисячі двадцять першого року, де ж кажу, ви пам'ятаєте, у нас був круглий стіл, на круглому столі була репрезентована ця книжка, і було сказано, що це нове слово в історії України. України. Ми навіть, навіть цей, виклали немали чималі гроші, а вона коштує сімдесят гривень. Це гру, товстий фоліант, товста книжка, і ми, ми її про, про, прочитали, прочитали. На жаль, ніякого нового слова ми там не, не, цей, не виявили, а виявили просто вкрай недоброзичливу людину, ким виявився цей львівський професор Ярослав Грицак. І книжка, якщо в цілому взяти, ніщо інше, як інсинуація на Україну, брудний памфлет на Україну, на її історію, на її народ, на наше безперервне прагнення до, до, до свободи, до свободи і незалежності у, у цьому. І ось тепер, що, що собою, що собою представляє ця книжка і які, які наративи, наративи ці, ці книжці. В книжці, ну не мов би, п'ятнадцять років професор католицького університету працював і знайшов, знайшов, що Україна батьківщина антисемітизму з усього світу. Брехня і інсинуації. Значить, українців, українців найбільше Люди, громадян української національності найбільше прізвищ серед праведників світу, які вшановуються, вшановуються Ізраїлем. Тепер він там в своїх немовби відкриттях, відкриттях пише, що українці ледачі, теж брехня, тому що в Торонто стоїть великий пам'ятник українцям, які приїхали туди і підняли там до світового рівня, зробили із Канади житниці світ, житниці світу. Тепер, далі він говорить, що козаки наші, українські козаки, запорізькі козаки, це соціальні бандити. ОУН, УПА – це зло, зло, злочинці. Отакі ці, такі в цьому. Тепер видно, що за Грициком стоять певні політичні сили і стоять чималі кошти, гроші, тому що Грицак не сходить із екранів телевізору і відходить від мікрофонів радіо, радіопередач. І він, і він, власне, трошки не так різко, але ті ж самі московські наративи популяризує і далі. І далі. Був відгук на цю книжку. Цей відгук був в пресі. В пресі. Ну, я маю відношення до цього відгуку. Я чекав, щоб принаймні навіть на наші хмельницькі історики мене звинуватять, звинуватять, що ти там, дядько Спирогович, і так нешанобливо ставиться до професора Гарвардського університету, Пенсильванського університету і так далі. Але нічого цього не було. Була, була мовчанка. Була мовчанка. Цей вчені історики проігнорували. Проігнорували. Ну, ми так подумали, ладно, хай буде, хай буде і так. Але цей, але, але, на жаль, ця історія має продовження. Має продовження через те, що я вже сказав, що двадцять сьомого листопада відкритий проект, відкритий проект, який цей, буду писати синтетичну, синтетичну історію України. Синтетичну історію України тепер Дивлячись на склад, який там є, ми маємо підозру. Підозру, а оцю підозру ми хочемо як можна більше поширити серед всіх громадян України, що це може бути, збутися таке сумне застереження Тараса Шевченка, коли він казав: мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, але та не однаково мені, якщо Україну злі люди присплять лукаві, і в огні її окраденою збуде. Сьогодні Україна в огні. Сьогодні Україна в огні. Якщо ці глобальна ініціатива справді послухається Грицика, і вони науково затвердять його, його, його тезиси, то це справді буде, що присплять лукаві і вогні є окраденою збуді. А які тези? Тези? Грицак доводить, що українці не є корінною нацією України, що вони зайди, а раз так, то ні вони, ні ми з вами, ні ніхто, ні наші діти не мають прав на історичну спадщину, на, на історичну спадщину. Е, у, у цьому. Тепер це може бути, якщо, а, а вони можуть так зробити. Знаєте, я не знаю серед цих ста п'ятдесяти вчених, скільки серед них знаходиться порядних, чесних людей, які не продаються, і скільки там знайдеться таких, як свого часу Дуранті, журналіст із Сполучених Штатів, Нью-Йорк Таймс, який за більшовицькі гроші переконував західний світ, що в Україні нема в тридцять третьому році ніякого голоду, це буржуазна, буржуазна пропаганда. Буржуазна пропаганда. То може, може і ці так зроблять. Тепер вони будуть, там може будуть навіть чесні історики. Але якщо тільки Гри, Гри, Грицак заікнеться, де-небудь заікнеться, що йому потрібні документи, які компрометують Україну, то це зразу донесеться в Росію, і Росія Навіть на якийсь день припинить бомбардувати Харків і, і Запоріжжя і знайде або виготовить, виготовить такі документи, які компрометують Україну і доводять, що українці зайди, що це вони не корінні. І, і ці документи буде не так, як папка, яку там російський президент із листами Богдана Хмельницького приподніс американському журналісту. Вони прийшли сюди контейнер цих документів. І незалежно від театру воєнних дій, незалежно від міжнародних санкцій. І тоді ці навіть чесні історики, вони скажуть, ну, знаєте, позиція Грицака переконлива і прийнятна, вона підтверджена, підтверджена достатньою кількістю документів. До документів. І, і, а тоді, коли станеться, це станеться, і станеться те, що Шевченко присплять лукаві гнію тебе украденою збудять, то знайдеться, і я вважаю, дуже скоро знайдуться політичні сили і політичні течії, течії, які скажуть, ну, знаєте, для історичної справедливості, а вони будуть назвати нових корінних. Нових корінним потрібна земля, і їм потрібно, а оскільки ці некорінні, вони не мають права на землю, то їм потрібно дати, дати цю землю. І я не знаю, як, як піде, як на це відреагують Трампи, Трампи і, і інші, і, і як, як, тоді, як тоді нам прийдеться. Так далі. Я декілька речей скажу автобіографічні, автобіографічні, ну, це вони автобіографічні, але вони побачать, ви побачите кожен себе.